Ну, оновити, привести до порядку.
Тобто це такий львівський варіант закону про доступ до публічної інформації.
Так, так.
Так, прошу вас, пане Гутник, ваш звіт, ваших п'ять-сім хвилин.
Дякую. Доброго дня, дорогі виборці, дорогі львів'яни. Я би хотів би розпочати все-таки з звіту як депутата-мажоритарника. Рік назад був обраний до Львівської міської ради за тридцять п'ятим мажоритарним округом, це район вулиця Наукова княгині Ольги Кульпарківської. І хотів би спочатку, ну, постійно проводяться зустрічі з виборцями. У мене що, щосереди, першу, перша і третя середа місяця. З людям, в принципі, як розказується, ми проводимо такі як громадські слухання постійно з вирішення якихось глобальних питань, які ми приймаємо ухвал на сесії Львівської міської ради. Там частково проводиться звітування про свою роботу. Хотів би зараз ще раз розказати, що як мажоритарний депутат вдалося мені зробити за цей рік в своєму окрузі. Ну, найбільше було однозначно звернень і заяв людей, які все-таки незадоволені були, були проблеми з облаштуваннями прибудинкових територій, поточні капітальні ремонти будівель. Це вже досить старий мікрорайон, який вже тридцять, сорок, п'ятдесят років назад будівлі були збудовані, тому дуже багато ремонтних робіт. Все-таки вдалося внести в титульний список багато робіт по ремонту, заміні покрівлі будівель, ремонту ліфтів, ремонту під'їздів, приведення в порядок прибудинкової території. Але найбільше на прийомах мешканці нашого району звертали увагу, є така алея, яка йде між аквапарком і базар, такий як Провесінь, там в глибину району була алея, через яку практично люди щоденно зранку йдуть на роботу і повертаються назад. Вона була дуже в такому страшному, скажімо так, занедбаному стані. Вдалося за літній період зараз викласти її гарною бруківкою. Люди тепер комфортно можуть проходити зранку на роботу, ввечері додому цією алеєю, цією стежкою. В кінці цієї алеї, в глибині району, на жаль, в міському бюджеті не знайшлось коштів. Я за особисті кошти зробив новітній цікавий дитячий майданчик. На днях вже як офіційне буде його відкриття. Також, ну, не було закладено в бюджеті міста на цей рік коштів на благоустрій цієї алеї, тому вже лавки, смітники прийшлось доставити за свої гроші. Також озеленення не було закладено в бюджеті, тому я своєю донечкою садив, закуповував там туї в районі. Ну, я говорю, в принципі, це було таке одне з найнаболівших питань округу, яке зараз вдалося вирішити. Ну, крім того, було багато у нас таких проблем, було як ідея Московського патріархату будівництво церкви на території округу, проводились громадські слухання. Все-таки люди як заперечували, тому що було як місце вибрано під будівництво цієї церкви священником. І люди все-таки був трошки спротив такий. Проводилось багато громадських слухань з цього питання. Ми все-таки вирішили, що однозначно в районі церква ця мусить бути збудована, але на, на цьому місці, де хотіли якраз священники Московського патріархату збудувати і у нас в районі. Ну, ще крім того, проведено було багато акцій, які пов'язані із роботою з аквапарку. Я як маю відношення ще до цього, це проведення різноманітних заходів, які пов'язані з мешканцями мого округу, і Дні батька, і також, крім того, Дні дітей-сиріт, малозабезпечених дітей, до Дня захисту дітей були проведені різноманітні такі акції. Крім того, постійно проводяться толоки в районі, які вже стали як традиційні в нас. На ці заходи залучається дуже багато мешканців району і отримую задоволення від того, що мій мажоритарний округ, який вибрали мене люди, все-таки знаходиться в якомусь досить задовільному стані. І навіть цей же майданчик, ця алея, яка була спільними зусиллями з мешканцями, з їхньою допомогою зроблена, зараз вони її постійно підтримують в належному стані. Ну, приємно, що на очах за якийсь не такий невеликий період все-таки спільно з мешканцями вдалося покращити якийсь благоустрій району. Тому що питань, я сказав вже, багато років має мікрорайон, вже більше тридцяти років, тому багато в незадовільному стані і дахів в районі, і під'їздів, і частково все-таки вдається, багато що вдалося зробити навіть за цей рік. Надію, що на наступний рік все-таки буде можливість закладання якихось більш коштів для вирішення цих питань. Ну, було надано матеріальної допомоги біля ста двадцяти мешканцям округу. Мною було подано п'ятдесят депутатських звернень і п'ятнадцять депутатських запитів. Також в районі, як це вже переплітається з роботою по комісії, було задоволене звернення релігійної громади Української греко-католицької церкви Святого Володимира і Ольги. Погоджували проект землеустрою для відведення ділянки. Велика церква греко-католицька знаходиться на окрузі на вулиці Симоненка. Ну і, напевно, плавно так, якщо перейти на звіт про роботу комісії, яку я очолюю, містобудування, архітектуру і охорони історичного середовища, було ну, надзвичайно багато звернень, тому що практично половина ухвал Львівської міської ради вони проходять через погодження комісії архітектури. Але таких, я вважаю, напевно, два найважливіших як напрямки, які я почав працювати для покращення, все-таки, напевно, для... Хочеться, як говорять, що Львів – культурна столиця України, все-таки, щоб це була родзинка України, це покращення зовнішнього вигляду міста Львова, в основному і в центральній частині. Тому що найбільшою проблемою, я вважаю, все-таки у нас є як зовнішній вигляд, це фасади будинків, літні майданчики, така хвора тема нашого міста, і тимчасові споруди, так звані малі архітектурні форми. По літніх майданчиках в мене є своє бачення літніх майданчиків, міського голови є своє бачення літніх майданчиків, управління архітектури є своє бачення літніх майданчиків, але хочеться йти все-таки шляхом цивілізованих, розвинутих європейських столиць, де, де коло ресторанів, такі, я говорю, як майдани, прикрашають не тільки даний заклад, а прикрашають реально місто. Тому я говорю, що мої всі пропозиції, що це не має бути щось примітивне, це однозначно має, якщо це центральна частина міста, можливо, десь в спальному районі можна зробити з якихось дешевших матеріалів. Але якщо вже підприємець відкриває якийсь заклад у Львові, я вважаю, що це вже європейське місто, яке може ставати в ряд з кращими європейськими містами, тим більше, що центральна частина входить в спадщину ЮНЕСКО. Тому я говорю, це мають бути достойні матеріали, це мають бути достойні вимоги. І влітку я звертався до прокуратури, до всіх правоохоронних органів, тому що близько шістдесяти п'яти майданів в центральній частині міста функціонувало, не маючи або жодних дозволів, або не відповідаючи тим дозволам, то встановлювали їх на свій розсуд, все, що хотіли.
Львів'яни жартують в таких випадках. Мала архітектурна форма, маф і я.
Маф.
Маф і я. Мафія.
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 Ну, з, маф, з мафами це також ситуація вже хвора, я би сказав, в місті, тому що цього року, в кінці року закінчуються дозволи. У Львові зараз біль, біля двох тисяч таких тимчасових споруд, так званих, і в кінці року закінчуються дозволи на торговельну діяльність біля вісімсот таких тимчасових споруд. Тому, чесно кажучи, ну, напевно, хтось може здогадатись, чому Вже десять років хочуть запровадити типові форми тимчасових споруд. Типові форми, що вони собою, як, що, що, що означає типова форма? Наприклад, у нас є якась, ну, важко назвати галереєю, десь в якомусь спальному районі стоїть ряд таких тимчасових споруд, наприклад, двадцять. З них вісімнадцять різні, різного кольору, форми, дизайну. Ну, там з дизайном взагалі важко приміняти, напевно, до таких тимчасових споруд деколи навіть слово дизайн. Вони страшно виглядають, і тому я говорю, хотілося б все-таки затвердити типові форми, їх, щоб вона була, наприклад, не одна, а там дві, три, чотири для центральної частини міста. Вони мають бути з дорогих якісних матеріалів, які би вписувалися в загальний ансамбль історичної частини Львова, і декілька, три, чотири, п'ять типових форм з нових матеріалів, я думаю, що це в основному має бути метал і скло, які би знаходилися вже віддалених від центру району. Чим це взагалі би було цікаво, тому що я вважаю, що місто Львів, ну, напевно, ще не готово взагалі нормально свою діяльність вести, це незручно буде для городян і наших туристів, якщо тих тимчасові форми, якщо вони зникнуть взагалі. Якщо їх буде менше, я вважаю, що, напевно, все-таки їх треба кількість зменшити, вони не можуть бути як то один на другому, коли є поряд великий супермаркет, біля нього однозначно, що, напевно, вже не потрібно облаштовувати такими малими архітектурними формами, як ці кіоски. Але якщо є віддалені райони, і де люди мають іти кілометр-два до маркета якогось чи до магазину, то такі тимчасові споруди їх однозначно, ну, рятують і допомагають їм нормально вирішувати свої побутові проблеми. Тому я говорю, що найближчий час я все-таки надіюсь, що виконавча влада Львівської міської ради прийме це рішення, тому що його можна прийняти, затвердити типові форми на виконкомі. І це необхідно зробити найближчий час. Взагалі управління архітектури мало би розробити ті типові форми і подати. Я вже сам особисто своїми помічниками було розроблено біля декілька десятків типових форм, які були взяті фактично з прикладу там найкращих київських типових форм, одеських, і запропонували управлінню архітектури, щоб вони вибрали, які найбільш формі вписуються в ансамбль міста Львова, їх затверджувати, погоджувати і з нового року всіх підприємців фактично як зобов'язати, якщо їм буде продовжений дозвіл на торговельну діяльність в таких малих архітектурних формах, щоб вони вже відповідали зовнішньому вигляду і було, я говорю, не позорищем нашого міста, а прикрасою реально.
Пане Гутник, дякую. Вас цікаво слухати, бо комісія вас цікава, містобудування там і архітектури. А запитання, переходимо в режим бліцу, бо мало часу залишилося. Як можна ліквідувати неоковирні неєвропейські літні майданчики, скільки їх було ліквідовано цього літа, запитують у Фейсбуці.
А перше запитання, ще, будь ласка, як починалося?
Як можна ліквідувати, ну тут сказано, неоковирні, ну не гарні, неєвропейські літні майданчики, про які ви казали. Так. І скільки їх було ліквідовано цього літа?
Ну, цього ліквідацією літніх майданчиків займаються зазвичай районні адміністрації, тому про кількість, яка я говорю, вони, ну, на жаль, не звітують, хоча я думаю, що такий звіт вони би мусили би дати, і мені треба буде давати, напевно, повторний депутатський запит, можливо, на найближчу сесію, але я от як зазначав, що декілька місяців назад я подавав звернення в правоохоронні органи про невідповідність або що взагалі без дозволів функціонує шістдесят п'ять літніх майданчиків, це от було на липень місяць.
Угу. А вони не звітують перед міською. Угу. Дякую. До пана Гутника ще запитання. Скільки орієнтовно прихожан Московського патріархату налічується у вашому виборчому окрузі, а загалом виборців?
Ну, коли ми проводили громадські слухання стосовно, ну, як пропозиції будівництва церкви на території округу, про що я зазначав, я не можу сказати кількості прихожан достеменно до, до однієї людини, але можу сказати, що на зібрання на цих громадських слуханнях було десь, ну, до ста чоловік, напевно, приходило, які хотіли би, щоб була збудована на території округу церква Московського патріархату православного.
Так, наступне запитання. Львів у Львові будуть обговорювати тридцятого вересня о десятій годині в малій сесійній залі Львівської міської ради, площа Ринок один, кабінет двісті тридцять, так звану, ну не так звану, а проект комплексної стратегії розвитку Львова. Цей проект підготував Інститут міста та Львівська міська рада. Що вам відомо про цей проект, як ви до нього ставитеся, чи будете брати участь в обговоренні? Пане Гутник.
Ну, однозначно буду брати участь в цьому обговоренні. Я скажу, що взагалі це дуже потрібна справа. На жаль, у нас навіть якісь проблемні такі ситуації, які виникають зараз в місті, тому що однозначно, що проект міський, загальний проект розвитку міста, він завжди є, існує, був погоджений. На жаль, виконавча влада часто в нас вносить якісь корективи, і тому з'являються якісь такі нонсенсні ситуації, як, наприклад, зараз у нас, ну, є така невеличка проблема в новому терміналі. Тобто ми будуємо новий термінал, але збоку виявляється, що цвинтар і одна посадкова смуга, і приходиться вже якось, ну, викомбіновувати.
Що, зразу на цвинтар?
Вона знаходиться фактично біля цвинтара, одна з посадкових смуг Львівського терміналу.
Ну це чорний гумор, знаєте, то приземлитися зразу.
Ну, на жаль, це, на, на, на жаль, це, це та, така правда.
Ну добре, що ми не в Росії, де, де, ну, де, на жаль, це частіше.
І дру, да, або друга ситуація, що в нас зараз Просто тішить мене, нещодавно відвідував термінал наш, який обіцяють генпідрядники двадцять п'ятого грудня здати в експлуатацію. Дуже гарно він виглядає, реальний європейський термінал, але з вікон, з фасаду нашого терміналу видно дахи не дуже таких презентабельних гаражів. Ну, вони говорять, ми щось придумаємо і закриємо якимись рекламними щитами. Оце якраз, оце якраз проблема, проблема, стратегічна проблема містобудування.
Сонячні батареї добре було.
Тому що затверджений план, ну, в європейських містах, якщо він вже затверджений, ніякі корективи, ніяка виконавча влада міста внести не може. Але в нас чомусь так запроєктований буде через десять років, наприклад, великий термінал, але якось вирішується через виконавчу владу питання будівництва на тій території гаражів. І коли вже будують потім термінал, гаражі приходиться якось закривати для нормального зовнішнього вигляду рекламними щитами. Тому я говорю, це питання дуже надзвичайно важливе. І я говорю, таке рішення треба прийняти, затвердити такий документ необхідно. Єдине, його треба добре пропрацювати і старатися вже багато десятків років в нього не вносити зміни ні в які корективи. Я нещодавно був в Мюнхені, їздив з, ну, такою, з місією на могилу Степана Бандери. І от ми гуляли по цвинтару в Мюнхені. Це величезний цвинтар, який вже має багато десятків років, і навколо нього немає ніяких будівництв, навколо нього немає ніяких мафів, і навколо нього немає чомусь ніякої посадкової смуги. Тому що він був закладений в проєкті міста багато десятків років назад, і в нього не вносили ніякі корективи, і виконавча влада якимись домовленостями не дозволяла комусь там встановлювати маф, будинок і все решта. Тому я говорю, такий документ треба добре опрацювати, затвердити, і його багато десятків років не міняти, тоді в місті може бути порядок і нормальне цивілізоване місто.
Дякую. Дві хвилини до закінчення ефіру. Запитання до вас обох, пана Семощука і пана Гутника. Як відбуваються ваші зв'язки з управліннями відповідними профільними міської ради? Як ви їх оцінюєте? Добре, незадовільно, відмінно? Ну, відмінно це жарт, напевно.
Ну, відмінно це точно, що жарт, однозначно, що я думаю, ну, задовільно, хоча є недопрацювання з виконавчої влади, є багато моментів, які я говорю, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вважає, що є не ідеальна структура, яка зараз в міській раді, і через то нормально фактично функціонувати Львівська міська рада наразі не може. І тому я говорю, це один з таких моментів. Хоча я говорю, мої профільні напрямки, скажімо, які стосуються моєї комісії, це управління охорони історичного середовища, управління